Ми як приклад, як навіть не приклад, як та країна, яку досліджує навіть НАТО, тому що у них немає нічого про військово-медичне планування в плані того, що для широкомасштабної великої війни довготривалої, все, що у них є, всі їх протоколи, які по факту ми теж вивчаємо, і ми працюємо за цими протоколами, але їх протоколи про медичну допомогу, так, воно працює, тому що тіло людини, воно фактично, ну, залишається, яким було там 100 років назад, там таке воно і зараз.
Поки не змінимо.
Тому медична допомога там трішки там щось коригується за рахунок досліджень, знову ж таки. А от сама по собі евакуація, яка теж є частиною цих натівських протоколів, то, що у них прописано, воно об'єктивно ніяк не може бути у нас використано, тому що вони такої війни не бачили, і говорити, якщо чесно, то такої війни ще не бачив ніхто. І тому ми є першопроходцями.